Доброго дня, 10 клас. Продовжуємо вивчати фізику разом. Сьогодні ми познайомимося з вами з основними положеннями спеціальної теорії відносності, яку запропонував Альберт Ейнштейн, а також з їхніми наслідками. Проте ми сьогодні також маємо поговорити з вами, як додавати швидкості можна, якщо тіла рухаються з швидкостями, наближеними до швидкості світла. Відповідно до законів електродинаміки, швидкість поширення електромагнітних хвиль у вакуумі, в тому числі швидкість поширення світла, однакова в усіх напрямках. Поговоримо про той експеримент, який поставили Альберт Майкельсон та Едвард Морлі. Ідея вчених була така: якщо від джерела світла на Землі спрямувати промінь світла спочатку вздовж лінії руху Землі, а потім перпендикулярно до неї, то кожного разу швидкість поширення світла відносно нерухомої системи відліку має бути різною. Справді, згідно з класичним законом додавання швидкостей, швидкість світла c1, що поширюється в напрямку руху Землі, має дорівнювати ось такому значенню. Проте цього не відбувається. Досліди Майкельсона і Морлі показали, що швидкість поширення світла в будь-якому випадку є однаковою. І це загнало в глухий кут провідних фізиків кінця 19-го, початку 20-го століття. А розв'язанням цієї суперечки зайнялися провідні фізики того часу. Серед них був Жюль Пуанкаре, Альберт Ейнштейн. Було зрозуміло, що проблему можна розв'язати тільки на основі нових фізичних уявлень про простір і час. Незалежно один від одного, Ейнштейн та Пуанкаре сформулювали важливі постулати, які були покладені в основу так званої спеціальної теорії відносності або релятивістської динаміки. А тепер поговоримо про саму спеціальну теорію відносності СТВ, так, абревіатура. Отже, перше, в інерціальних системах відліку всі закони природи однакові. Тобто вони протікають однаково. Швидкість поширення світла у вакуумі однакова в усіх інерціальних системах відліку і становить ось такому значенню. На цей момент вважається до цих пір, що це найбільша швидкість взагалі в матеріальному світі. Проте на сьогоднішній день вже відомі проведені досліди у адронному колайдері, де було зафіксовано швидкість руху елементарних частинок з швидкістю більшою на якісь там долі секунди більшою, ніж швидкість світла. Але ми вважаємо поки що, що швидкість світла є максимально можливою. Звісно, це припущення. Наслідки постулатів спеціальної теорії відносності. Перший. Розміри тіла зменшуються у напрямку його руху, якщо тіло рухається із швидкістю, наближеною до швидкості світла. Друге. У рухомій системі відліку час уповільнюється. Тобто в ракеті, яка летить із швидкістю, майже із швидкістю світла, в ній буде час йти надзвичайно повільно. Так? Час уповільнюється. Також Альберту Ейнштейну належить ось ця формула, яку ви знаєте, я впевнена, що ви її бачили. E дорівнює mc квадрат. Закон взаємозв'язку маси та енергії. Будь-яке тіло, що має масу, має запас енергії, енергію спокою.
Якщо тіло рухається, то його енергія залежить від швидкості руху. Бачимо, так? Знизу з'являється оцей релятивістський корінь, будемо так його казати. Зверни увагу, він є в усіх формулах. Тут, тут і тут. Єдина відмінність в тому, що тут він множиться, там, де довжина, там, де час ділимо, і там, де енергія ділимо. Так, зміна енергії тіла прямо пропорційна зміні його маси. І останнє. Енергія тіла, що рухається, дорівнює сумі енергії спокою та його кінетичній енергії. На початку цього навчального року в розділі «Кінематика» ми з тобою розглядали ось такі подібні задачі. Навіть минулого уроку у нас була задача про те, як рухається машина одна по відношенню іншої, в системі відліку, пов'язаній з іншою машиною. Так? Тобто в цьому разі ми дивимося з тобою, у нас є рибалка, спостерігач, який нерухомий, знаходиться на березі, і є пліт, який рухається, зрозуміло, з швидкістю течії річки. На плоті знаходиться господар собаки та сама собака. Звичайно, що господар спостерігає за собакою, як собака переходить. Ми бачимо ось таким чином на плоті, з цього положення, фактично в це положення, так? Але він рухається вздовж плота, а при тому всьому, що за цей же час, поки він проходить по плоту, пліт переїжджає ось на це місце. Тобто в цьому разі виходить, що був тут для цього спостерігача, собака був тут, а опиниться ось тут. Так? Для цього спостерігача собака був тут, а опиниться ось тут, тільки ось на цьому малюночку. Так? Тобто все дуже відносно. При цьому ми розуміємо, що треба цю швидкість додати цю швидкість. Ну, тут мова про переміщення, але для швидкостей буде те саме. Тут швидкість плюс тут швидкість, і ми визначали з тобою векторну суму швидкостей, знаходили загальну швидкість. Це є приклад того, як рухома система відліку, пліт, як в ній розглядати, як в нерухомій системі відліку розглядати. І ми говорили, що швидкість при цьому буде дорівнювати швидкості собаки відносно плота плюс швидкість самого плота. Це якщо ми дивимося по відношенню до рибалки, який знаходиться на нерухомому березі, тобто в нерухомій системі відліку. Отже, в інерціальних системах відліку виконується класичний закон додавання швидкостей у такому вигляді, коли додається у нас швидкість самого тіла по відношенню до рухомої системи відліку і швидкість рухомої системи відліку по відношенню до нерухомої. Тобто собаки відносно плота і плота відносно землі. Так? Але якщо швидкості будуть надзвичайно великі, наближатися до швидкостей світла, то в цьому разі буде працювати релятивістський закон додавання швидкостей, і вигляд він має ось такий.
Завдання 7.1. Спостерігач рухається повз джерела світла зі швидкістю v. Швидкість світла в системі відліку, пов'язаній з спостерігачем, дорівнює. Скільки буде дорівнювати? Звичайно, буде тільки це. Відносно спеціальної теорії відносності, закони класичної фізики виконуються в інерціальних системах відліку, відносно яких макроскопічні тіла, типу людина, машина, рухаються зі швидкістю. Якою? Для класичної фізики у нас швидкість має бути набагато менша за швидкість світла. Відповідь В. Максимальна швидкість 7.3. Максимальна швидкість електрона, що вилітає внаслідок розпаду нерухомого ядра, дорівнює 0,5 c, тобто в половину менше, ніж швидкість світла у вакуумі. Визнач максимально можливу швидкість відносно Землі електрона, який вилітає внаслідок розпаду такого самого ядра, що рухається відносно Землі зі швидкістю 0,5 c. Отже, маємо з тобою швидкість руху електрона, маємо з тобою швидкість руху самого ядра, з якого вилітає електрон, і знайти потрібно швидкість відносно Землі всієї цієї системи. Оскільки ми маємо справу з швидкостями, наближеними до швидкості світла, ми використаємо з тобою закон додавання швидкостей саме релятивістський. І залишається лише підставити і порахувати. Отже, V дорівнює рисочка дробу 0,5c плюс 0,5c, одиниця плюс 0,5c помножити на 0,5c, поділити на c квадрат. Це скорочується, як бачимо. В цьому разі у нас тут виходить 1c, і тут виходить одиниця плюс, а тут у нас 0,25, тобто 1,25. Так? Якщо поділити, у нас виходить 0,8 c метрів за секунду. Що означає оцей запис? Це означає 0,8 помножене на швидкість світла c. Відповідь буде В. 7.4. Яка фізична величина, що характеризує тіло, більша в системі відліку, відносно якої тіло нерухоме, ніж у системі відліку, відносно якої тіло рухається? Звичайно, мова йде про довжину відрізка. Тобто відповідь Б. 7.5. Під час яких процесів збільшується маса тіла? Охолодження, нагрівання, плавлення, кристалізація. Я думаю, що ти здогадуєшся, що маса збільшується тоді, коли у нас тіло набуває енергії ззовні, тобто під час нагрівання та під час плавлення. Відповідь буде Г. 7.6. Визнач зміну маси туриста, який піднявся на Говерлу, найвищу гору України. Маса туриста на рівні моря дорівнює 70 кг. Висота Говерли становить 2061 метр. Отже, маємо таку умову. Маса туриста, висота Говерли і наскільки зміниться маса туриста. Так? В цьому разі ми з тобою можемо записати, що маса змінюється тоді, коли змінюється його енергія. А людина, яка піднімається на певну висоту, вона змінює свою енергію саме на Різницю, яка дорівнює потенціальній енергії. Так? Тобто тут вона була на рівні моря, потенціальна енергія була 0, і вона мала тільки енергію спокою. До речі, енергія спокою у нас записується ось так. Так, можна було б її порахувати, якщо б це потрібно було. Але, тобто тут вона таку б мала, коли вона піднялася на висоту, вона б мала у нас цю енергію плюс ще потенціальну. Тобто на Говерлі, на горі вона б мала у нас Е0 плюс оця потенціальна енергія. Розумієш? Потенціальна енергія – це MGH. Отже, дельта М дорівнює дельта Е поділити на С квадрат. А дельта Е – це Е потенціальна або MGH. Отже, MGH поділити на С квадрат. Підставляємо значення 70 кг, множимо на 10 метрів за секунду в квадраті, множимо на 2061 метр, ділимо все це на c в квадраті 3 на 10 у восьмому в квадраті метр квадратний за секунду в квадраті. Як бачимо, секунда в квадраті у нас скорочується. Скорочується у нас метр на метр, це метр квадратний, тут метр квадратний, отже, вони скорочуються, залишиться тільки кілограм. Отже, 1,6 на 10 у мінус 11 степені кілограм. Дивимося, чи є така відповідь. Ось вона, відповідь Б. Задача 8.1. З ракети, що рухається відносно Землі зі швидкістю 0,5 c відносно Землі, так? Запустили в напрямку її руху космічний катер. Він теж рухається, але відносно ракети з такою ж швидкістю. Визнач, у скільки разів швидкість цього катера відносно Землі менша за швидкість світла у вакуумі. З попередньої задачі ми з тобою розв'язали, що якщо V1 дорівнює 0,5 c і V2 така сама, то швидкість для того, щоб знайти, яка буде, нам потрібно скористатися законом релятивістського додавання швидкостей. І ми з тобою там вже це проробили. Зараз я просто записую ще раз цю формулу, щоб вона вже відклалася в тебе десь у голові. Так, і коли ми порахували з тобою, там вийшло 0,8 c метрів за секунду. Я звертаю увагу, це не секунди, це мається на увазі швидкість світла. Отож, коли нам кажуть знайти, у скільки разів швидкість цього катера, ось ця, менша за швидкість світла у вакуумі, то ми розуміємо, що це буде якраз відношення швидкості на швидкість світла, так? І воно становить у нас, зрозуміло, становить 0,8 разів. 8.2. Довжина космічного корабля, що стоїть на космодромі, дорівнює 100 метрів. Тобто це довжина в стані спокою, так, в стані по відношенню до Землі. Якою стане довжина корабля, що рухається ось з такою швидкістю? Ну, давай запишемо. Отже, дано Дано. Отже, маємо початкову його довжину або довжину на землі, швидкість його руху, відповідно, і маємо знайти, яка буде довжина, коли він рухається з такою швидкістю. Ми сьогодні з тобою вже говорили про те, що перший наслідок з постулатів Ейнштейна виглядає ось таким чином. Отже, можна просто підставити і порахувати. L дорівнює 100 помножити на корінь 0,8 0,8c в квадраті на c в квадраті на 0,36, і таким чином зрозуміло, що 100 множимо на 0,6, виходить у нас 60 метрів. Отож, уяви собі, що якщо ракета, космічний корабель буде рухатися з такою швидкістю, він матиме довжину ось таку, він скоротиться. Завдання 8.3. Електрон рухається зі швидкістю 0,8 c. Визнач повну енергію електрона, якщо енергія спокою його відома. Ну і решта це вже просто такі додаткові дані. Отже, маємо з тобою енергію спокою, швидкість руху електрона, і таким чином треба знайти енергію повну електрона. До речі, якщо потрібно нам буде чи не потрібно, але масу спокою електрона ми з тобою знаємо. Це табличне значення, мінус 31 кілограма. Повна енергія електрона – це енергія спокою плюс кінетична енергія. Кінетичну енергію ми можемо з тобою знайти. Це буде М0 помножене на швидкість в квадраті поділити на 2. Чому ми пишемо М0? Тому що зараз ми будемо з тобою розрізняти масу електрона в стані спокою і масу електрона в стані, коли він рухається з певною швидкістю. До цього ми ще дійдемо, але поки що так. Отже, ми можемо її порахувати. 9,1 мінус 31 кілограма помножити на v в квадраті, 0,8 в квадраті – це 0,64, c в квадраті – це 9, адже це у нас це 3 на 10 у восьмому метрі за секунду. Отже, якщо до квадрату, то буде 9 на 10 в 16. Ділимо це все на 2. Рахуємо. На 10 у мінус 15 степені має бути джоуль. Давай подивимось, кілограм на метр за секунду в квадраті. Це ньютон та ще один метр. Ньютон помножений на метр, це є у нас джоуль, пам'ятаєш? Отже, ми пишемо тут джоулі. А тепер ми можемо знайти з тобою повну енергію. Е дорівнює ось ця енергія плюс ця енергія. 8,16 10 мінус 14 плюс. А тут зверни увагу, нам треба, щоб їх додати, щоб у нас однакові були десяточки в однакових степенях. Тому я запишу це число ось у такому вигляді. Кому перенесу? Так, 2,08 на 10 у мінус 14 дорівнює.
10 у мінус 14 у нас залишається. Так, а ці числа ми додаємо. Звичайно, це будуть джоулі. Отже, повна енергія електрона буде ось такою. І остання задача на сьогодні 8.4, за якої швидкості руху тіла його кінетична енергія дорівнює енергії спокою. Тобто в умові задачі у нас буде тільки ось така умова. Знайти потрібно цю швидкість. Давай розпишемо з тобою кінетичну енергію за формулою. Це буде mv квадрат на 2, а також енергію спокою E0 дорівнює m0 c квадрат. До речі, тут теж m0. Так? І тепер, оскільки вони рівні, ми їх прирівнюємо і отримаємо V0 m0v квадрат на 2 дорівнює m0c квадрат. Маси скорочуються, v квадрат дорівнює c квадрат помножене на 2, v дорівнює корінь квадратний з двійки помножений на c. Корінь з 2 – це 1,4, помножити на, підставляємо літеру c, 3 на 10 у восьмому метрів за секунду. В цьому разі ми отримаємо з тобою 4,2 на 10 у восьмому метрів за секунду. Отже, при такій швидкості у нас кінетична енергія тіла і енергія спокою будуть однаковими. На сьогодні все. Сподіваюсь, тобі було зрозумілі ці задачі. Отже, до наступного разу. На все добре!